Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Твої владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу, моли Сина свого і Бога нашого, що простив мені все, що чинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, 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 помилуй.
Всесвятая Тройце Боже і Творче всього світу, поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував, співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, як і нині співати хочу я недостойний, знаю свою неміч, припадаю, молюся Твоєї помочі і Тебе благаю. Господи, направ розум і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе в країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, заспівав, промовляючи: прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Кафизма сьома. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при, ок... при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Бо Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог восів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, і вищий він за все. Великий Господь і вельми хвальний в місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сіон з північного боку є місто царя великого. Бог у храмі своєму знаний, як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися, відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсійські. Так чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя аж до краю землі. Повна правди правиця Твоя, нехай все веселиться гора Сіон, і нехай радіють дочки народу Божого, заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сіона і розгляньте його, перелічіть вежі його і зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім, бо це Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку.
Слухайте це, всі народи, почуйте всі, хто живе у світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі, уста мої промовляють премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятись мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтесь багатством своїм, людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно, і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, оселі їхні з роду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях, як їхній, спокуса їм. Хоч після цього устами своїми будуть хвалити його, як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене, не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою, славить її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу. Від Сіону велич краси його гряде Бог наш, і не мовчить, перед ним вогонь, що вже палить навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо й землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною.
Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів з дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо ось увесь мій світ і все, що в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали, виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у уста свої? Ти ж ненавидів настанови мої, слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що я такий, як ти. Але я викриваю тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий в присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, духа праведного віднови внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кровавої, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я всепалення, ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним.
Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіони, нехай збудується стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тільців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чого хвалишся злодійством сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день? Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу, зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе з, і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні, убояться, посміються над тобою, скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік. Буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти милостивий від праведних Твоїх. Сказав безумний у серці своїм, немає Бога. Розпусни стали, огидне діють у беззаконнях. Нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулись, всі нікчемні стали. Нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче їдять хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де нема його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених, осоромлені будуть вони, бо Бог відкине їх. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх заради Якова і заселить Ізраїль? Боже, в ім'я Твоє спаси мене із силою Твоєю, допоможи мені, Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою.
Та ось Бог помагає мені, Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі, прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба, я полетів би та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухости, від бурі. Розбий, Господи, роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті, вдень і вночі вони обходять його, по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда, і не зникнуть з вулиць його насильства та зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю й друже мій, з якими що розходилися додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, Господь почує мене. Увечері, вранці, опівдні буду благати й молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття й не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх масніші від масла, у серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа в скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли сяде на престолі суддя, вступлять ангели, затрубить труба, і запалає полум'я. Що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд? Тоді люті діла твої всі постануть перед тобою, і виявляться всі гріхи твої. Тому то раніше кінця взивай до судді: Боже, очисти та спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсяк. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Всі пильнуймо, зустріньмо Христа з оливою добрих діл та свічками віри світлими, тоді сподобимося увійти в чертог Його, бо ті, що поза дверми зостануться, даремно будуть Бога благати. Помилуй мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я лежу на ліжку безлічі моїх гріхів і вже втрачаю надію на спасіння, бо сон лінивства мого приносить душі моїй муку. Але ти, Христе Боже, що народився від Діви, підійми мене, щоб я оспівав та прославляв Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Боже мій, Ти, як благий, чоловіколюбний, виявив до мене безліч милостей, яких я й не сподівався бачити. Чим же відплачу я за Твою благість, Господи мій, Господи, прославляю прехвальне ім'я Твоє, дякую за Твоє незбагненне милосердя, дякую за Твоє незмірне довготерпіння. Ти й тепер заступи й помилуй мене, покрий мене, Владико, Твоєю благодаттю, щоб я не грішив перед Тобою, бо Ти знаєш нестримність єства мого, знаєш і нерозважливість розуму мого, відоме Тобі все содіяне мною, свідомо й несвідомо, з волі чи проти волі, вдень і вночі, у розумі і несмислено, Тому, як всемилостивий Бог, очисти мене росою милості Твоєї, і спаси мене, Господи, ради святого імені Твого, бо Ти світло і істина, і життя, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світиться, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся воскресінням Сина Твого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангела, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алелуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородицю, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, моли Сина Твого і Бога нашого, що прости мені все, що чинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Многомилостивий, премилостивий Господи, і всякого добра подателю, чоловіколюбче, і всієї вселеної царю многоіменний, Владико, Господи, бідний убогий, насмілююсь призивати дивне і страшне, і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить, внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив, і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобились Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум і приглушений тер'ям лінивства й непокірливості. Утверди моє серце, що воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безпорочним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, батьків моїх, милосердя Твоїх, всіх рідних, і братів, і сусідів, і всіх захисників України, і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми й молитви, які ми промовляли перед Тобою, за себе і за всіх захисників України, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього, бо Ти милостивий чоловіколюбець, Тебе безначального Отця славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, і святих небесних сил, безплотних і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй, спаси нас грішних, як благий і чоловіколюбець. Амінь.